Коробочка вже виїжджає хвилин 15, і буде десь там. Ми отримали завдання заїхати на посадочку, замінити позицію, виставлену на іншою бригадою суміжною. Перейняти в неї позицію, евакуювати їхніх людей. Реалізацію цього завдання командування батальйону шквала розробляло не один день. Виїзд бронетехніки на передову нині ціла спецоперація, яку потрібно ретельно продумувати та планувати, щоб не втратити бійців машину. Бо діставатися до пункту призначення, потрібно через небезпечну зону. Це 10-15 кілометрів поля та посадок, де на машину та екіпаж полюють ворожі ударні дрони, артилерія, авіація. А чого а чого на Дірського віражо кожне застосування бронетехніки детально продумується, до розвідується, і для заїзду застосовується маса засобів прикриття і для недопущення знищення техніки і особового складу. У кожного було своє завдання в екіпажу вивчити та запам'ятати маршрут, щоб ніде не помилитися. Навігації в машині немає. Коли працює РЕБ, водію можуть допомогти лише паперові карти та гарна пам'ять його побратимів. Карту вивчили. Що я, що водія, цей командир і навідник, Всі трохи вивчили, хоч по чуть-чуть, але вивчили. Завдання штабу готовність номер один усіх можливих засобів прикриття: від ударних дронів до реактивної артилерії. Кідайте ми, вже там нам все, нам все, що лиш можна наведи. Вже все зарядили, геть навіть вжати готові, що, що... <пасити> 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 вона посилала. Крилом, звісно, <пасити> <конечно, пасити> не води лише техніку. Стараємося міняти людей як можна частіше тиждень-два, не більше. І цього разу міняти піхоту та доставити їй боєкомплект поїхала Бредлі, американська бойова броньована машина. Що це не буде легкою прогулянкою, водій командир та навідник всівки знали. Перші ворожі як зустріли Бредлі на півшляху. І що залежить від екіпажу в цій ситуації? Від екіпажу їхнє вміння і везіння. Найбільше це везіння, тому що влучання бувають різні. Їдеш, їдеш в тебе банула. Повна кабіна диму. Потрібно приймати рішення, куди їхати. Вони вп'ять все нормально. Виїхали. Рішення приймали колегіонально. Виїхали, не зупинили. Кабівиком, ну, в дим, пиль. Всередині дим? Ну вона, виходить, з угу. Uh -huh. в башню попала. Ну, ми не розгубилися, продовжали рух до точки висадки піхоти. Один з ударних дронів пошкодив башту Бредлі. Частина приладів вийшла з ладу. Відтак стріляти навіднику доводилося на око. І він стріляв із гармати, і з кулемета, щоб підтримати вогнем висадку піхоти. Попала в піві і прибори почали барахліти. Ну, контакт чи що воно там роз... uh -huh. розбило. Стекло і айбас чіткої картинки не, не було видно. Ти не бачиш просто куди, куди наводиться на а ціль. Я, Цілі не бачиш. А як стріляли тоді? Ні, ну воно видно було трохи. Ну, переключився на днівний. Висадивши піхоту, Береллі рвонула назад. Шлях додому був складніший. Ворог усю дорогу вів броню, намагаючись підбити її. О, це що таке? Оце пілішко. Бувало. Скільки всього і чого в вас попало? Дев'ять і в піві стекловолокно. Дев'ять? Бредлі дуже надзвичайно потужна машина, яка може витримати певну кількість влучань. І зберегти життя особовому складу, але неударні російські дрони зупинили бронемашину, звернувши у поле, Бредлі наїхала на міну протитанкову. Добре, що гусениця злетіла не одразу, згадує водій. Бо так у полі вони і залишилися б. Коли ми верталися з поля на поворот на головну дорогу перед посадкою, я вже чув, що по полю їм і клаца той тобто, сіє відбувається щось неадекватне. Коли на дорозі на асфальті воно більше почало дзвонити. Але ну, стояти, дивитись, ніхто там не буде. Тобто, вперед, вперед, вперед. Все, прямо до, додому. До, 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 до... Ну, якщо я зараз почну розховати відчуття, то це буде у вас ота полоска, й тиме тільки буквою там пі. А, ви розказуйте, я запікаю. Та ну добре, да, блін. Все нормально. Воно не вспіває злякатися. Угу. Їдеш далі, виконаєш бойове завдання. Дотягнувши до дороги, машина розулася. Густа зелень посадки сховала броню від ворожих очей. Водій навіть устиг розвернути Бредлі так, щоб вона не заважала проїзду. Ми вилізли. Ну вдалі вже вона не їхала, тому що гусінь спала, далі машина вже ніяк. Угу. Ми вибігли і там уже сховалися в лісосмузі. Посиділи потихеньку повитягували все, що з неї. Бика, якісь там речі і вже розуміння чекали. Подзвонилися, прийняли, посиділи трохи. Екіпаж Бредлі на ніч до себе бліндаж забрали побратими. Висунь когось напроти, хай зустрінуть, їх заберуть до себе. А на світанку в тил евакуювали і машину, і екіпаж. Спецоперація завершилася успішно. Завдання бійці виконали. Машина вціліла, хоч і потребує ремонту. Слава Богу, що живі всі вернулися. Техніка то таке, а головне, що екіпаж цілий і піхоту забрали, що люди не пострадали. З Донеччини Ольга Калиновська, Сергій Малін, п'ятий канал. У Балашиці під Москвою спалахнула масштабна пожежа. Горять складські приміщення, де зберігалася хімічна продукція. Полум'я перекинулася на сусідні будинки. Очевидці повідомляють про вибухи. Місцева влада каже, що площа пожежі сягає близько 4 тисяч квадратних метрів. Дим видно з різних районів міста. Пожежники поки що не можуть локалізувати вогонь. Попередньо постраждалих немає. Дружній вогонь росіяни влаштували стрілянину між собою на Херсонщині. Партизанський рух а повідомляє про десятки загиблих і поранених окупантів. Збройний конфлікт стався 19 серпня між вояками 127-ї розвідувальної бригади та 24-го мотострілецького полку. Один підрозділ відкрив вогонь по позиціях іншого. Ті сприйняли їх за українську диверсійну штурмову групу і почали стріляти у відповідь. Спалахнув хаотичний стрілецький бій. Як наслідок, 21 загарбник загинув ще 17 були поранені. Після інциденту атмосфера у війську ворога стала напруженою. Зростає недовіра, кажуть партизани. Російські командири бояться нових заворушень. 142 безпілотники летіли вбивати українців вночі. Окупанти запускали дрони різних типів з території РФ, і тимчасово окупованого Криму. Як звітує командування повітряних сил оборонці неба знешкодили 126 ворожих дронів. Влучання зафіксували у 16 місцях ще у 6 впали уламки. Повітряний напад відбивали мобільні вогневі групи, зенітні ракетні війська, а також підрозділи РЕП та безпілотних систем. Росіяни обстріляли Херсони передмістям. Постраждала людина, їй надали необхідну медичну допомогу. Як повідомляє ДСНС, напередодні ворог влучив по житловому кварталу. Горіли будинки, господарчі споруди, а також гараж і авто. Вогнеборці пожежу загасили. Одещина під ворожим вогнем. Окупанти вдарили по Чорноморському безпілотниками. Постраждала одна людина, повідомила обласна влада. Загарбники пошкодили енергетичну інфраструктуру. Через це понад 29 тисяч абонентів залишилися без світла. Фахівці продовжують відновлювати електропостачання, подачу води, водоканал забезпечує за допомогою генераторів. В райони без водопостачання організували доставку технічної води. Внаслідок атаки, пошкоджені приватні будинки та адміністративні приміщення, палали пожежі, вогнепорці оперативно їх загасили. Двоє людей загинули, шестеро поранені. Національна поліція документує наслідки російських атак на Донеччині. Під вогнем перебували 15 населених пунктів регіону. Загарбники запускали дрони, скидали бомби та били артилерією. Через удари поруйновані понад п'ять десятків цивільних об'єктів, з них більшість житлові будинки. Сумщина під вогнем. Росіяни атакували житловий сектор. За даними ДСНС, загорівся приватний будинок. Рятувальники прибули на місце події, проте через загрозу повторного удару призупинили роботу. Пожежу вдалося загасити згодом. За попередньою інформацією, потерпілих немає. Вона народилася у війні, і війна ж забрала її життя. У Києві попрощалися із маленькою Ангеліною Галич, якій було лише два роки і десять місяців, та її мамою надією. Трагедія родини стала болючим символом останнього ракетного удару по столиці. Її життя тільки починалося. Ангеліна ще не встигла піти до садочка, навчитися писати своє ім'я і мріяти про майбутнє. Їй було лише два роки і десять місяців. Разом із мамою, 24-річною Надією, вони загинули внаслідок російського ракетного удару по житловому будинку в Дарницькому районі Києва. Ангеліна стала найменшою жертвою цієї атаки. Про бабуся дівчинка каже, маленька Ангеліна була радістю для всієї родини. Ми дуже були світлі і добрі діти, Ангеліночка її на ручках держала таку маленьку в лікарні. Не знаю, що дуже сказати світла пам'яті. Ми будемо весь час їх пам'ятати. Чойною і доброю запам'ятали надію маму Ангеліни. Сусіди кажуть, вона ніколи не залишала без підтримки тих, хто її потребував. Надюшка це була дуже світла і добра людина. Вона всім все допомагала. Вона дитина виросла на моїх очах. Ми Бурянка. дуже сумуємо за це дитиною і заїде, і за її, її ангелятком дитяка, яке не спіло ще пожити, що воно народилося під цими обстрілами і так під ними і погибло. Мати з донькою загинули в ніч на 28 серпня. Тоді Росія завдала масованого удару по Києву. Будинок, де вони мешкали, зазнав найбільших руйнувань. Туди поцілили дві ворожі ракети. Загалом у столиці через цю російську атаку загинули 25 людей. Катерина підпала Орест понад п'ятий канал. Андрій Парубій не мав права на державну охорону. В управлінні державної охорони пояснили свою позицію. кажуть, що після завершення терміну повноважень посадовців забезпечують охороною лише впродовж року. Напередодні нардеп від Європейської солідарності Володимир Ар'єв стверджував, що Андрій Парубій звертався з проханням надати йому державну охорону, але йому відмовили. Колишнього голова Верховної Ради застрелили напередодні, посеред дня у Львові. Було вісім пострілів. Політик загинув на місці. Особу стрільця досі не встановили. Розглядають кілька версій скоєння злочину, зокрема, російський слід розслідування ведуть спільно поліція, СБУ та прокуратура.